Доброго дня всім! Сьогодні виїхали тюкувати нашу мішанину. Ось покосик наш. Ось така мішанина. Ми її скинули до валка. Туди валок один раз перекинули, ну, перерухали, так як падали дощі на цю мішанину, ми її згорнули, щоб вона не переросла. Ну і вже з покосом далі, як то кажуть, бавились. Ну, в принципі, мішанина підсохла. Ми вже ось розпочали тюкувати. Ну і що ж, приємного вам перегляду.
Так, ось ми завершили тюкувати. У нас вийшло 18 тюків з 10 сотих. Хоч щось встигли позбирати, бо так як дивились прогноз погоди, нас далі передають дощі. Та добре, що хоч це встигли зібрати. Зараз це все погрузимо на преса. Зараз саме, ну як, ми погрузимо, я вже покажу, як ми загрузили. Так, ось загрузили наші тюки на преса. Ось такий має вигляд прес тепер з тюками. Нам їхати недалеко, тому ось так загрузили. Бували такі моменти, що ми на преса брали 50 тюків. Ну, це для нас не в новинку. Ну, а кому сподобалось таке відео, підписуйтесь, коментуйте, запитуйтесь, ну і все буде добре. Пока-пока.